Привіт! У цьому відео чотири причини, чому люди не міняють свою роботу і продовжують вигорати на своєму робочому місці. Я буду розповідати свій досвід, свій погляд на цю ситуацію. Не сприймайте це як якусь єдину істину, але якщо ви побачите відображення себе в тих історіях, які я буду описувати, можливо, вам просто варто задуматись. Отож, перша причина – ти не відкладаєш гроші. Це звучить банально, але це справді важливо, тому що навіть мінімальна подушка безпеки дає тобі впевненість, що якщо тебе звільнять з роботи або ти звільнишся з роботи, то ти зможеш певний час прожити. Також ця подушка інколи дозволяє банально не брати задачі, які ти не хочеш робити, і ти просто можеш на своєму робочому місці, уявіть собі, сказати «ні». Тебе заставляють овертаймити, там лишитися після шостої години, якщо в тебе офісна робота, або тобі дають задачу, яка тобі абсолютно не подобається, ти не знаєш, як її робити, ти не бачиш ні цінності, ти просто береш і кажеш «ні». І повірте, якщо у вас буде якийсь певний резерв за спиною, оце «ні» сказати буде набагато простіше. Мінімальна порада тут хоча б десять або п'ять відсотків зарплати кудись відкладати. Ви можете їх ставити на депозит в банк, переводити в валюту, віддавати іншій людині і казати: не віддавай мені ці гроші мінімум півроку, навіть якщо я тебе буду просити на колінах. Загалом будь-який спосіб, як ви можете зберегти ці гроші. От, наприклад, у вас зарплата десять тисяч гривень, приходить та зарплата в якийсь там момент, і ви берете там чи п'ятсот, чи тисячу гривень кудись та й переводите. І повірте, за півроку, рік, це не такий великий проміжок часу, ви будете себе відчувати набагато більш впевненіше і на роботі, і навіть, можливо, готові будете зробити той крок для зміни кар'єри в кращу сторону. Друга причина – ти не розвиваєшся. Банально, але це так. Часто люди формують собі зону комфорту. Приходжу на дев'яту, двадцять хвилин завожуся, п'ю каву, потім перекур, потім я там два звіти вигрузив, обід, щось там після обіду трошки відпочив, ще там дві годинки поімітував роботу і там щось і звалив з роботи і щасливий пішов додому, що цей день нарешті закінчився. І тут є одне питання до тебе конкретно. А що тебе зробить за півроку кращим спеціалістом, ніж ти є зараз? Інколи ти можеш бути просто суперважливою людиною в своїй компанії, директором всіх директорів, але відносно інших компаній ти можеш бути прям дуже таки слабким. А таке може статися, що твоя компанія або збанкрутіє, або тебе звільнять, і тобі доведеться змінювати прямо таки роботу, а ти просто банально не готовий до цієї ситуації. І що важливо, зараз ти боїшся змінити роботу, можливо, саме через те, що ти розумієш, що в своїй компанії ти вже вмієш робити все, а в інших компаніях доведеться робити щось нове.
І цей перехід прямо стає дуже болючим для тебе, тому ти його стараєшся відсунути і залишаєшся в цій своїй так званій зоні комфорту. Мінімальна порада – щось ти вчити. Я не знаю, беремо бізнес-літературу, її зараз дуже багато, можемо піти слухати якісь подкасти в дорозі. Я колись два роки, мені здається, в дорозі на роботу завжди слухав якісь бізнес-подкасти про історії компаній, про нові підходи в менеджменті, про те, як краще комунікувати з людьми, про те, як краще продавати. І загалом це дуже цінний і корисний, і найголовніше, великий об'єм знань, який я зміг закласти в себе, просто банально їздячи на роботу і корисніше витрачаючи час, який мені доводилось тратити на добирання в офіс. Не знаю, так само ще є безкоштовні вебінари, ви теж їх можете відвідувати. Загалом порада проста, просто не зупиняйтеся на тому етапі, де ви є зараз. І не просто назбируйте досвід. Досвід – це добре, але без вдосконалення своїх навичок досвід інколи може бути дуже слабенький. Тому що ви можете працювати в умовному ФОП-бублик в компанії на двадцять людей. І коли ви захочете піти, можливо, в велетенську компанію, якісь прямо такі там на декілька тисяч людей, я не знаю, там Нова пошта, Макдональдс, Сільпо, будь-що, то ваших знань може бути просто банально замало. Третя причина. Ти боїшся невизначеності. Я розумію, що це найбільш абстрактний, але справді правдивий пункт. Тому що робити крок вперед особливо важко, якщо він не гарантований. На своїй роботі вже відомий колектив, вже відоме керівництво, зрозуміло, які в тебе кей пі ай, що від тебе хочуть. Ну і загалом в тебе оця от регулярна бульбашка вибудована, як ти працюєш. А там буде якийсь випробувальний термін, треба буде притертися до, до інших, можливо, в тебе буде стіл стояти не біля вікна, а біля стіни, і тобі буде не так комфортно. Е, загалом багато нюансів, яких ти не знаєш і які лякають. Більша частина цього страху захована в двох е, моментах. Перший момент – тебе немає банально досвіду зміни роботи. Ну, тобто ти працював десять, п'ятнадцять, двадцять років на одному місці, і ти вже настільки звик, що ти просто навіть не знаєш, а де твоє резюме, а як воно виглядає, а як спілкуватися з рекрутерами, де шукати роботу і так далі. Це є перший момент. Другий момент – це відсутність впевненості у власних силах. І мінімальна порада – сходіть на тестову співбесіду. Це тоді, коли ви розсилаєте своє резюме, чекаєте, коли вас запрошують на співбесіди, ходите на них і незалежно від того, пропонують вам роботу чи не пропонують, ви просто банально розумієте, наскільки добре ви її провели, наскільки вам легко було відповідати на всі питання, наскільки ви розумієте те, що вас питали. Так само ви можете знайти свої слабкі моменти, тобто вас запитали якесь, не знаю, як працювати в Excel, і ви не знали, як відповісти на це. Можливо, це є якраз той момент, який вказує вам на те, що було б добре попрацювати з цим інструментом і вивчити його краще. Таким чином, якщо ви сходите хоча б на дві-три співбесіди, ви зрозумієте взагалі свій стан, наскільки ви добре предметно розумієтесь в тій області, в якій ви працюєте.
І з часом це так само, як надасть вам впевненості в своїх силах, якщо ви справді будете у ці співбесіди отак от е- просто, я не знаю, щолкати, яке погане слово щолкати. Е- Придумайте краще слово, напишіть в коментарях, бо я щось поки не можу підібрати. Загалом, ви будете проходити одну за іншою співбесіди, і вам отакі прям можуть надсилати навіть запрошення на роботу. Е, повірте, впевненість в ваших силах прибуде дуже швидко, особливо якщо суми в тих е, пропозиціях будуть більші за вашу зарплату. Я колись таке проходив, мав такий досвід, і це неймовірні відчуття, вам рекомендую спробувати. Четвертий і немало важливий пункт: ви банально не знаєте, ким ви хочете бути. Тобто так стається, що після студентських років або в будь-якій ситуації в житті ви працюєте на якійсь роботі, якось ви на ній опинилися. І це якось сталося, можливо, не повністю під вашим контролем. Ви можете працювати офіціантом, барістою, як це часто буває в студентах. Ви можете продавати щось, якісь, не знаю, меблі, туфлі, машини, і теж можете опинитися там дуже таки рандомним е- чином. Але сформованого чіткого вектору, чи хочете ви цим займатися, у вас ще немає. І це нормально. Для цього і існує наш проект «Подкаст про професії». У нас є одна класна мета. Ми хочемо людям допомогти знайти кар'єри, які їм будуть подобатися, а також допомогти їм розвивати їх. Тому ви спокійно можете заходити на наш канал. Я записую вперше це відео, тому бачите, мої жести дуже хаотичні, але десь там є кнопочка підписатися. Можете послухати подкасти про представників інших професій і, можливо, щось із того вам западе в душу. Я колись так послухав подкаст про те, чим займаються скрам-майстри, і це мене настільки надихнуло, що я взяв і поміняв свою роботу. Якщо ви знайшли віддзеркалення себе або ситуації, в якій ви зараз знаходитесь, задумайтесь про це хоча б на дві хвилини. І справді, якщо ви подумаєте сто двадцять секунд про те, чи вартує вам знайти більше впевненості, чи вартує вам почати заощаджувати якісь гроші, відкладати подушку безпеки, чи вартує вам дізнатися більше про професії, які в цьому світі існують і на яких можна непогано заробити, я думаю, багато що може змінитися в вашому житті. У будь-якому випадку, гарного вам дня і до зустрічі в наступних випусках.